Астрологічний прогноз. Наприкінці червня підсилюється енергія обмежень. Люди будуть більше стикатися з обмеженнями. Це пов'язано з тим, що планета Сатурн, яка є такою, що впливає на обмеження в житті, вона наприкінці червня зупиняється для того, щоб піти в ретроградний рух. Коли Сатурн стоїть на місці, то його енергія підсилена. Сатурн – це системність, правила, техніка безпеки і обмеження. Оці питання, вони дуже сильно загостряться. Ця стоянка планети, перед, перша стоянка перед тим, щоб піти в ретроградний рух, означає, що в зовнішній реальності люди стикаються з обмеженнями. Сатурн особливо сильно впливає на козірогів, тому от я, спілкуючись з людьми, от декілька козірогів мені пожалкувалося, що в них не виходить щось зробити, що вони хотіли, або з рук щось валиться, або ну, не виходить. І це означає, що треба не давити вперед, не йти вперед, не робити по-старому, бо планета зупиняється, окрім Сатурна зупиняється Нептун і повертається назад. І треба повертатися, щоб змінити щось, виправити, виправити помилки в тому, як системно влаштовано. Наприклад, знаки зодіака Риби в Криму це пов'язано з тим, що люди пішли на пляж і, ну, в общем, люди збирались відпочивати, але тепер люди, хто збирався їхати в Крим, вони, деякі з них подумають, чи треба туди їхати. Наприклад, також Сатурн, ну і в ваш, в вашому житті якісь ситуації ви планували робити, але от зміна напряму руху Сатурна, вона може призводити до того, що якщо у вас не виходить рухатися вперед в своїх системних діях, то треба змінювати цю систему. Це Сатурн. Нептун пов'язаний з ілюзіями. З ілюзіями, ну і в принципі зі страхами. Тому в людей може бути таке, що уяви людей не збуваються. Що люди уявляли собі, що вони представляли, воно не збувається, і люди мусять це переглянути. Нептун більше всього впливає на представників знаку зодіака Риб. Зараз така, ну, тематика Сатурн в Україні як обмеження, пов'язані зі світлом, з вимкненням електрики. А коли Сатурн буде стояти на місці, це наприкінці червня і перші дні е- липня, скоріш за все, обмеження підсиляться. А, а розворот Сатурна, він відмітить те, що треба робити в майбутньому для того, щоб ці обмеження подолати. Це особисто в приватних справах у людей і на рівні держави. Також Сатурн пов'язаний з любою системною, наприклад, системною допомогою України або бажанням Путіна системно знищувати Україну.
Ну, всяка робота, яка є якась регулярна і системна, в ній зараз відбувається розворот. Це кризовий період для тих людей, хто хоче і далі рухатися вперед і не хоче змінювати свою систему. А також це неприємний період для людей, які поспішають, тому що ем, ну, коли планети зупиняються на місці, то якби події, ритм певних деяких життєвих подій, він зупиняється, швидкість зупиняється. І в цей період деякі речі не виходить швидко робити. Тобто зупинка двох планет, це означає, ну, зупинка подій. Сильно впливає, естественно, знак зодіака Риби на морський регіон, а, а також там, де є інші водойми, ну, наприклад, річки. Таким чином, успіх цього періоду в людей залежить від того, наскільки люди перегрупуються, наскільки людина не буде вперед перти, як баран, а, <laughs> вибачаюсь, а вона перегрупується і змінить, ну, концепт, змінить напрямку, напрямок. Також Сатурн, ну, наприклад, пов'язаний з системою мобілізації в Україні, те, що зараз хвилює людей і багатьох, і зміна напрямку Сатурна на ретроградний, це означає адаптація системи мобілізації від просто декларування, що от так треба мобілізувати, до більш, ну, якогось адаптованого до реальності варіанта. Оцей розворот Сатурна, це означає розворот політики, наприклад, в системі мобілізації. Пишіть, як у вас проявилась ця енергія. До речі, можу сказати, що ще е, знак зодіака Риби пов'язаний з підсвідомим, зі снами, з ірраціональним. І це означає, ну, якусь таку підсилення цієї домінанти, ірраціональної домінанти в житті людей. У деяких людей це може проявлятися як такий мінорний настрій, е, ну, печальний, ну, наприклад. Дякую вам за увагу, на все добре.